Друзі, всім привіт! Морозний і сонячний ранок. Все ж таки впевнююсь в тому, що як рослини, так і ми, живі істоти, ми всі діти сонця. Трішечки визирнуло сонечко і якось потеплішало і посвітлішало на душі. Я вам розповідала, що ну, суцільна чорна смуга в моєму житті зараз. Це саме та смуга, яку треба пережити, пере-, перечекати, особливо коли обставини від тебе не залежать і ти нічого, нічого не можеш зробити для поліпшення. Залишається лише триматись на плаву, жити, вірити і чекати. В моєму домі рослини вже занадто давно, і по власному досвіду скажу вам, що всі мої рослини, ну майже всі, живуть одним життям зі мною. Тобто вони відчувають мій стан душі і починають, знаєте, уподоблюватись своїй господині, починають жухнути, починають в'янути, хворіти, а дехто з них навіть гине. Такі хвилини, дивлячись на них, починаєш якось, знаєте, згрібати себе докупи і казати: а ну-ка зберись, а ну-ка витри сльози, втяни свої соплі і давай, бо так ти втратиш свій садочок. Кожного року листопад і грудень місяць, то для мене особисто найприємніші і найочікуваніші саме в тому, що, як я вже казала і неодноразово, що найулюбленіші мої фаленопсиси то філіппінські, видові, природні філіппінські або первинні гібриди, або міжвидові гібриди. І саме в цей час вони починають закладати квіткові бруньки, починають ростити квітконоси. Саме в цей час завмирає серце. Прокинулась і обійшла всіх своїх красунь, плямистих, варігатних і не тільки варігатних, але обійшла всіх. І що я знаходжу? Ось цей блок, яким я вихвалялася вам наприкінці літа, я показувала, як я дві шилічки посадила на корковий дуб, тобто на такий імпровізований горщик зробила. Із коркового дубу тут сіточка, в сіточці розташовані два фаленопсиси, дві шиліріани. Сіточка ця заповнилася корою із різаним кокосовим волокном, і з однієї сторони, виходить, ось так він виглядає, ну а з іншої сторони ось такий красивий корковий дуб, тобто блок. До недавніх пір все було добре. Всі мої шилічки, всі мої філіппінські ростять квітконоси, а на цьому дивлюся, матір Божія, а листячко то в'яне. Оця нижня шилічка виглядає цілком здоровою, все в неї добре, все в неї гарно. А от та, що посаджена вище, Подивіться, у що перетворюються її листи, тобто вона гине. Придивилася уважно до корінців, а корінці то всихають. І, відверто кажучи, причини цьому я не знаю. Вони зростають на лоджії, там прохолодно. Можливо, колись була вода у цьому ґрунті, тобто він був занадто зволожений, а ніч прохолодна, рослинка підмерзла чи що, не знаю. Але всі корінці у цього, саме у цього фаленопсису почали всихати і в'янути листи. Ну, звісно, а як же ж вони будуть рівненькими і гарненькими, якщо до цих листів не доходить водичка? Я розташувала швиденько цей блок в обрізану пляшку, налила трішечки туди води, замочила нижню частину, додала ще трішечки кокосового волокна, прикрила з цієї сторони корінці, воно гарно дише, воно пропускає повітря і при оприскуванні непогано деякий час утримує вологу. Поставила її вже в домі, на поличці, близько від лампи, і тепер, ой, тепер спостерігаю і ламаю голову, чим же ж мені допомогти своїй шилі. Звісно, що про ніяке цвітіння саме цієї шилеріани навіть і мови не повинно бути. І нижня шилеріанка, вона ростить квітконосик, він у неї є. Зараз ми з вами спробуємо його знайти. Он, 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 між листячком з'явився маленький квітконосик. Ну, а цю красунечку будемо рятувати. Я от зараз придивляюся, і навіть листячка, подивіться, в неї і листячка зростали, і менші за розміром, і якісь такі вигнуті. Ой-ой-ой, схоже на те, що не вчора їй стало погано. Плюс, що ось тут корінець вже вийшов аж сюди зовні і дійшов до краєчку цієї банки, але чи це корінець, чи хворої, чи здорової рослини, я не знаю. Полазивши по поличкам, я побачила, що щось коїться із моїм філіппіненсісом. Ну, квітконосів тут і не пахне ними, їх немає. Але коли я потягнула рукою дістати той горщик, то він випав у мене з рук, і то було добре. Бо коли ця рослина вивалилась, то виявилося, що корінці всі не живі, тобто кореневі нитки іще живі зелененькі, а веламену немає зовсім. Ну, що робити? Дістала, пересадила.
Поки що ось так, ну, як ви можете бачити чи не бачити, я не знаю, я знімаю проти сонця і погано бачу. Тож внизу лежать крупні куски кори, далі зроблено нібито гніздо із кокосового волокна, вставлен, вставлений сам мій філіппіненсис, там є початки два чи три маленьких корінці, я вже їх розкопувати не буду, бо далі ця рослина повністю шийкою під самі листи закопані мілким ґрунтом, тобто мілкою корою. І поливається вона тепер лише ось сюди, як бачите, вниз, набрана трішечки водичка. Тож, якщо рослина буде мати жагу до життя, то свої корінці вона буде ростити саме ось сюди, де в неї набрана водичка. Ну а для того, щоб допомогти їй пережити цей час, то мені прийдеться допомагати її листячкам, тобто робити тампончики, підкладати її сюди під нижню частинку тампончики і таким чином підгодовувати свою рослинку, щоб у неї вистачило сил виростити свої корінці. Я неодноразово таким чином рятувала рослини, тож спробую з філіппіненсисом саме так. В таких випадках особисто я беру листячко алоє, як я казала вже вам, тримаю його декілька днів у холодильнику, потім розрізаю і чистим соком, отак просто розрізаю і чистим соком змащую спочатку нижню частину листя, потім їхню шийку. На слідуючий день я це все змиваю і починаю годувати свою рослину. Реанімація займе довгий час. Сьогодні в нас на сніданок біоглобін, тобто столова ложка біоглобіну на склянку води. Ось у мене таке маленьке кашпо, я зазвичай в ньому роблю розчин. Протираю листи і цей тампон залишаю на листячках. Зазвичай таке лікування займає два тижні. Тобто сьогодні це біоглобін, завтра я зніму ці тампони, протру листя чистою водою, залишу їх так. На слідуючий день, тобто через день, я зроблю чай з лимоном, протру і залишу на листячках той чай з лимоном. Наступного дня зніму, протру листячка, сок алоє з глюкозою або з медом, бурштинова кислота, аскорбінова кислота, лимонна кислота, амінокислоти, це все піде в дію. Знов чиста водичка і так по колу. Два тижні займе на те, щоб та відновила тургор, якщо вона зможе, і почала ростити корінці. Ну, а у філіппіненсиса мені потрібно, щоб пішло, пішло зростання корінців.
Листячко обов'язково повинно бути піднятим догори. Ось так закріплено за допомогою палички, воно стоїть.
Якщо за два тижні здвигів ніяких не буде, то треба орхідею залишити у спокої. І вона вирішить сама, жити їй чи помирати. А постійно кормити її якимись стимуляторами, то немає сенсу. І то вже зайве, бо то вже буде перебір. Ну що ж, на цьому в мене все. Побажаємо успіху мені і вдачі моїм рослинам. Тримаємось, віримо, що все в нас буде добре. Все буде Україна. Пока, до нових зустрічей.